Швиденько про легенду про героїв галактики. Легенда про героїв галактики – це епічне науково-фантастичне аніме, засноване на серії романів Йошікі Танаки. Події розгортаються у далекому майбутньому, де дві наддержави – Галактичний Рейх та Альянс Вільних Планет – ведуть затяжну війну. Головні герої – Райнхард фон Лоенграм та Ян Венлі – геніальні стратеги по різні боки конфлікту. Райнхард прагне реформувати Рейх та здобути владу, а Ян бореться за збереження демократії. Аніме глибоко досліджує політику, військові стратегії та філософські дилеми війни. Воно вирізняється складними персонажами, продуманим сюжетом і масштабними космічними битвами. Історія також порушує питання природи влади, свободи та долі людства. Візуальний стиль типовий для олдскульного аніме, а музичний супровід наповнений класичною симфонічною музикою. Це аніме є однією з найвизначніших космоопер в історії жанру. Легенда про героїв галактики обов'язково для перегляду шанувальникам глибоких та інтелектуальних історій. А подивитися це аніме ви можете у Telegram-каналі Glass Moon. Насолоджуйтесь!